Всю діагностичну роботу писали 33 учні, і третина з них одержали оцінки від 10 до 12 балів. Ми можемо знайти, скільки учнів отримали такі оцінки. Тобто 33 помножити на 1 третю. Або 33 поділити на 3. 11 учнів отримали оцінки від 10 до 12 балів. А нам потрібно знайти, скільки учнів отримали оцінки нижчі від 10 балів, тому 33 віднімаємо 11 і маємо результат 22 учні. Це відповідь Г. Далі нам відомо, сплав міді і цинку містить 140 грам міді, і це становить частину маси всього сплаву. Потрібно знайти всю величину. Всю величину за його частиною ми знаходимо діленням. Тому ми маємо 140 поділити на 2 сьомих, або 140 перших помножити на обернений дріб. Скорочуємо на 2 і маємо 490 грам. Це відповідь Б. Далі маємо перетворити звичайний дріб у десятковий. Для цього ми 5 поділимо на 11. 5 ділимо на 11. 0 цілих. Зносимо наступну цифру 0. 50 ділимо на 11 по 4. 44. Остача 6. Зносимо 0. 60 ділимо на 11 по 5. 55. Остача 5. Знову ж таки 50 ділимо на 11, тому будемо брати по 4 і далі буде повторення. Таким чином, це повторюється 45, отже, це буде 0 цілих і 45 в періоді. Відповідь Г. Далі виконуємо обчислення. 1 третю множимо на 3. Це обернені числа, тому результат буде дорівнювати одиниці. А одиниця відняти одиницю – це 0. Відповідь В. Далі встановлюємо відповідності, перетворюючи звичайні дроби в десяткові. 1,1 четверта. 1 четверта – це 25 сотих. Отже, 1,1 четверта, щоб записати десятковим дробом, я домножу на 25 і чисельник, і знаменник. І буду мати, як ми бачимо, 1,25. А це запишеться відповідь Б.
Далі 5 восьмих. 5 восьмих для того, щоб перетворити в десятковий дріб, можна, звісно, 5 ділити на 8, а я чисельник і знаменник помножу на 125. Тому що 8 на 125 дає 1000. А тут будемо множити і будемо мати 625. Отже, 0,625 тисячних. Це відповідь Г. І далі 6 дванадцятих. Ну, 6 дванадцятих після скорочення на 6 – це 1 друга. А 1 друга – це половина, тобто це 0,5. Відповідь А. В першому рівнянні для того, щоб знайти х, невідомий множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник. Тобто для того, щоб знайти х, ми маємо 5 восьмих поділити на 2,5. Я запишу це так. 5 восьмих поділити на 25 десятих. Або це те ж саме, що 5 восьмих помножити на обернений дріб 10 25. Скорочуємо 5 і 25. Далі можемо скоротити 5 і 10. А ще можемо скоротити 2 і 8. В результаті буде мати 1 четверту. Отже, х дорівнює 1 четверта. Відповідь Б. В другому рівнянні ми шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. Тому 2,1 третю ми будемо віднімати 1,3. Запишемо 1,3 ось таким мішаним числом. І віднімаємо. Цілу віднімаємо цілу 1 ціла, спільний знаменник 30. Додаткові множники сюди 10 до першого і 3 до другого. Тому 10 віднімаємо 9. Отримаємо 1,1 тридцяту. Відповідь Д. І в наступному рівнянні ми знаходимо дільник. Для того, щоб знайти дільник, ми повинні ділене поділити на частку. Дію ділення ми замінимо множенням. Отже, 16 45 ми множимо на обернений дріб 15 восьмих. Скорочуємо 16,8 на 8, Також 15 і 45 ділиться на 15. Отримаємо 2 треті. Х дорівнює 2 треті. І ми бачимо, що це відповідь А. Для того, щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час. Зверніть увагу, що нам потрібно виразити швидкість в кілометрах за годину. Відстань нам дана в кілометрах, а от час 15 хвилин. Тому давайте ми спочатку 15 хвилин перетворимо в години. Отже, 15 хвилин. Так як година має 60 хвилин, то ми ділимо на 60 і беремо 15. 15 шістдесятих години. Скорочуємо на 15 даний дріб і будемо мати 1 четверту годину. Отже, 25 кілометрів проїхали за 1 четверту годину. Тому для того, щоб знайти швидкість, ми маємо 25 поділити на 1 четверту, або це те ж саме, що 25 помножити на обернений дріб, на 4 перших. І будемо мати 100 км за годину. Такою є швидкість автомобіля. Наступна задача. В магазині було продано 14 ящиків яблук, і відомо, скільки кілограм у кожному ящику, і 9 ящиків мандарів, також відомо, з якою кількістю у кожному ящику. Потрібно знайти, скільки всього фруктів було продано. Тому першою дією ми знаходимо, скільки було продано кілограмів яблук. Для цього ми 12,5 маємо помножити на 14. А отже, перетворюємо в неправильний дріб. 12 множимо на 7 – це 84, і додаємо 5 – 89, і множимо на 14 перших. Скорочуємо на 7. І тому далі 89 множимо на 2. 178 кілограм. Це стільки продано яблук. Далі знайдемо, скільки продали мандаринів. Тому ми 8,2 помножимо на 9. Знову ж таки, 24 і додаємо 2, 26 третіх, множимо на 9 перших. Скорочуємо і 26 множимо на 3. Отримаємо 78 кілограм. Це стільки мандаринів.
А коли нас питають, скільки всього було продано за 2 дні, за день, точніше, то ми додаємо 178, додаємо 78 і маємо 256 кілограм всього. Це записуємо у відповідь. Отже, відповідь 256 кілограм.